Вітаю вас, мої розумні, красиві, талановиті та сміливі колеги. За останній тиждень я неодноразово отримала запит від колег та учасників бізнесу наступного змісту. Як перевести власні кошти на свіжий розрахунковий рахунок ФОП, щоб такі кошти не були визнані доходом? Давайте розбиратися. Відповідно до підпункту 1 пункту 1 статті 292 Податкового кодексу України, дохід, отриманий в грошовій формі в готівковій або безготівковій, є доходом фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку. Датою отримання доходу платника єдиного податку є дата надходження коштів у грошовій формі, готівковій, коли ми кошти отримуємо в касу, або безготівковій, коли кошти зараховуються на розрахунковий рахунок фізичної особи-підприємця. Кошти, що надійшли на розрахунковий рахунок, який відкрито фізичною особою для здійснення підприємницької діяльності, в тому числі які є власними коштами, тобто які отримані не від підприємницької діяльності, включаються до доходу фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку з врахуванням вимог статті 292 Податкового кодексу України. Проте, якщо фізична особа-підприємець у звітному періоді вносить або перераховує на свій поточний рахунок у банку відкритий для здійснення підприємницької діяльності суму коштів, яка на момент внесення вже була врахована в обліку, та при цьому в платіжному документі зазначено, що це виручка за певний період, тоді така сума коштів повторно не включається до доходу звітного податкового періоду платника єдиного податку за умови сплати платником всіх відповідних податків з цього доходу. Враховуючи вищенаведене, для уникнення подвійного оподаткування та для уникнення донарахувань з боку органів ДПС, нам необхідно мати документи, що підтверджують зняття або перерахування коштів з розрахункового рахунку ФОП, при цьому, щоб у платіжному документі було зазначено, що це виручка та вказано за який період. При внесенні чи зарахуванні суми на розрахунковий рахунок ФОП в призначенні платежу обов'язково необхідно вказати, що це виручка та за який період. Виручка від підприємницької діяльності за травень 2022 року після оподаткування обов'язково. Крім того, необхідно мати підтвердження, що вказана сума була включена до декларації ФОП і мати платіжні документи, що підтверджують сплату податків за цей період.